Дмитро Церахто народився на Донеччині у селищі Сартана, що у п'яти кілометрах від Маріуполя. Після школи отримав диплом Харківського університету будівництва та архітектури. Під час навчання почав писати вірші. Згодом працював у Харкові інженером. Початок вторгнення Дмитро застав у Харкові, але хлопець поїхав допомогти сестрі в Київ. Тут вступив до лав територіальної оборони. Його підрозділ звільняв Ірпінь та Гостомель. Після звільнення Київщини бійців направили на Запорізький напрямок. А восени дві тисячі двадцять другого сформувалася третя окрема штурмова бригада, у якій Дмитро став сержантом взводу. За ним у бій йшли без вагань. шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Дмитро Церахто виконував бойове завдання поблизу Бахмута. Сусідня бригада потребувала допомоги, тож Дмитро з двома побратимами рушили в бій. Їм вдалося не лише зупинити ворога, знищити чортову дюжину окупантів, але й перейти у контрнаступ. На жаль, під час бою Дмитро зазнав смертельного поранення. Куля влучила в шию. Поховали героя в Києві. Шануємо та пам'ятаємо.